Усім привіт! Мене звуть Єва, ось це пес Бакі, а ось все це моя красуня Марсі. І сьогодні я покажу вам свої нові книжечки, а також книжечки чоловіка. І це буде таке невеличке відео, але, але після невеличкої перерви я сподіваюся, що привезу для вас оновлені формати відео і, можливо, щось з цього сподобається, то ми продовжимо якийсь подібний формат. Сьогодні в нас буде невеличка розпаковочка. На жаль, всього одна, бо інша книга так і не дійшла до мене. А також я вам покажу те, що вже було розпаковано або було придбано в книгарнях. Поїхали. Перше, що я вам хочу показати, це така трішки несподіванка, але я вже казала, що я такий псевдоінтелектуал, і мені дуже подобається хизуватися. Тому я придбала ось таку книжечку від Фоліо. І вона неймовірно важка. А ще зараз я вам покажу, скільки вона мені коштувала, і це просто біль. Сподіваюсь, вам видно. Коротше, <laughs> вона неймовірно важка. Навіть книжки в два, навіть в три рази більше, вони важать менше, ніж вона. А ще тут, тут ось така краса. І я обирала її лише через те, хто був перекладач. Я подивилася подкаст, почитала відгуки і вирішила, що я буду читати в більш такому класичному перекладі, в більш, можливо, трішки застарілому перекладі, але в більш достовірному перекладі. І, чесно кажучи, я взагалі нічого не читала з Шекспіра, окрім двох якихось епізодів чи глав, я не знаю, як це правильно казати, Ромео і Джульєтти в оригіналі ще в школі. І на все це нам було потрібно приблизно рік. Ми рік читали два епізоди. Ну, коротше, це було дуже важко читати. Ми читали, знаєте, не таке адаптований текст, а ми читали прямо ось, як продають там в Британії, ось от ми так і читали. Нас вчителі не дуже полюбляли. Так от, чесно кажучи, стосовно саме сторінок, це, ну, прям то такий тонесенький папір, я вам передати не можу. Наче надруковано непогано, так, малесенький шрифт, але надруковано е, доволі чітко. Але е, сама якість паперу, ну, прям не найкраща. Тут в нас Ромео і Джульєтта, Гамлет і Король Лір.
Коротше, я все це затіяла заради Гамлета, тому сподіваюся, що найближчим часом я ознайомлюся, і ми, мені буде чим хизуватися і розповідати вам, що, знаєте, я читаю не тільки там якісь підліткові книжечки. Наступненьким в нас буде, поки що в мене лише дві книжечки, третю забрав чоловік. Ось вони такі, зараз я продемонструю поближче. Тут кожна книга, ем, на кожній книзі зображена своя якась планета чи е, свої там брами, не брами, не знаю, як це правильно сказати. Ось друга. І тут другу я не буду вам відкривати, тому що на картинках там є невеличкі спойлери, тому, тому не буду показувати. Можливо, ви захочете почитати. Враження мого чоловіка, він не дуже, знаєте, мав хист до читання останні роки. А ось ця книга його просто захопила. Він першу прочитав за один день і один вечір, а другу він прочитав за два дні. І я <laughs> лише встигала ходити в книгарню і купувати наступну книгу. Але, але, якщо перші дві, вони просто неймовірні, вони супер захоплюючі, вони прям вкрай смачні, то третя нас а, привітає такою фішкою. Зараз я... Так, трішечки краще. А, то ось третя книга нас порадує російським персонажем. І там деякі з коментаторів пишуть, що там не уточнюється, що саме вона є росіянкою, але вона Аннушка, вона не Гануся, не якось інакше названа дівчинка, вона навіть в перекладі Аннушка. І її дівчина, так, це російська лесбійка, знаєте, тобто усе проти чого воюють росіяни. Так ось, вона лесбійка, а її дівчина, чи там дружина, не знаю точно, вона поїхала в Москву. І мого чоловіка це дуже сильно тригерить, і він прочитав там близько п'ятдесяти сторінок, і йому дуже важко. Такий невеличкий спойлер, цей персонаж не помирає. В мене і в чоловіка була надія, що вона десь там трагічно загине, але ні. І мало того, її дуже сильно романтизують, її дуже сильно е, звеличують. Окей, ця книга була написана і видана, не написана, була, вона була видана у тринадцятому році, якщо мене не зраджує пам'ять. Але там у цієї росіянки в неї ментальна психологічна місія. Вона така місія добра і справедливості. Вона більшість з героїв другорядних та головних вона буде наштовхувати на правильний шлях. Ну, коротше, вона буде така вся правильна, хороша, добра, і це сильно бісить. Ну, come on. <laughs> І в чоловіка було резонне питання, чим вам взагалі подобаються ці кляті росіяни? Чому ви пхаєте їх майже у кожну книгу? А ще я почитала коментарі, що четверта книга навіть просіла в плані перекладу. Усього в цій серії шість книжок. Не знаю, чи буде чоловік читати усі з них, але перші дві він реально радив. Він навіть порадив їх мені, хоча я не люблю космоопера, але він сказав, що вона класна. Перші дві книжечки раджу, а третя, ну таке, ну таке, дуже такий спірний момент. Їдемо далі. І остання вже розпакована книжечка – це в нас третя книга Всесвіту Shadowhunters. І я на цьому моменті дуже хочу наголосити, що ер ем просто бусинки, просто котики. Вони завжди намагаються відповідати термінам, які зазначили. Якщо в них навіть є якісь затримки, вони пишуть, який термін затримки, і вже будуть відповідати йому. Ну, вам не доведеться чекати там чотири місяці, п'ять місяців. Коротше, це круто, тому що в них взагалі було те, що книги вийдуть з друку дванадцятого, але дванадцятого вона була в мене вже по поштоматі. І дванадцятого я її вже вхопила собі в рученята, чоловік її вже відкрив. Супер обкладинка в нас виглядає ось так. Ну, чесно кажучи, це просто дуже красиво. Це в нас, мабуть, Клері. І ось тут є такий вовкулака. Я не знаю, я, є таке слово, як перевертні, але вовкулака для мене звучить якось прикольніше, не знаю чому. Так, зараз я вам покажу без суперобкладинки. Місто скла. І такі форзаци. Мабуть, це все, все ж таки форзаци називається, так? І з іншого боку. Коротше, видання неймовірно красиве. Ось в цій книзі, до речі, до речі, в цій книзі вже почнуть такі вже більш-менш відкриті стосунки між Олександром та Маліком, тому, тому я е, дочитую усе те, що я почала читати. У відпустку я з собою візьму книгу, яку ми з вами е, згодом розпакуємо. А після цього я дуже хочу розпочати вже читати Shadowhunters, тому що, ну, в третій книзі вже повинна початися динаміка, тому я дуже-дуже хочу.
Розповім. Чоловік прочитав першу книгу, одразу схопив другу книгу, йому дуже сподобалося, але, але мого чоловіка дуже бісить Клері. І мені здається, це виправдано, тому що вони тут підлітки. В серіалі Клері було вісімнадцять років, то в книзі їй шістнадцять. І мені здається, що в книзі вони поводять себе більш інфантильно, ніж в серіалі. І саме цей аспект дуже сильно бісить мого чоловіка. І мені здається, саме за рахунок цього він не дуже сильно хоче читати Young Adult, але йому цікава саме світобудова, тому він продовжує читати, а я буду читати заради стосунків Маліка. Згодом поділюсь з вами саме моїми враженнями. А зараз будемо переходити до найсмачнішого. Просто подивіться, яка краса. В мене вперше приходить книга від Artbooks, саме від Artbooks. Так, де нам почати це відколупонькувати? Я її так довго чекала, господи, я її чекала, мабуть, з моменту анонсу, дуже довго, з моменту, як вони написали, що наче вона вже прийде з друку, з того моменту ще місяць. Тому це було довго, але, але вона прийшла. І ви просто подивіться на цю красу. І вона в прекрасному стані. Так, вона в прекрасному стані. Я дуже дякую Artbooks. Тому що і ось такий зріз. На жаль, тільки кольоровий. Там був ще з якимось там орнаментом, але якщо ви не пам'ятаєте, то я не люблю усілякі такі зрізи. Ну, це не моє, мені не зручно з ними читати, вони мені візуально не подобаються, я не уявляю, що у себе на полички я буду ставити зрізами вперед, тому це менше, на що я могла сподіватися. Інша книга, яку я очікую, вона від видавництва «Видавництво». Можливо, хтось здогадається, яка це саме книжка, оскільки тему, яку я здебільшого читаю, ви всі прекрасно знаєте. Ось цю книгу я планую взяти з собою у відпустку. І знаєте моє колосальне розчарування, коли я читала анонс, я була впевнена, що це самостійна книга, але ні, в цієї книги також є продовження. Поки що лише одна книга. Я сподіваюся, що це буде дилогія, але знаєте, які ці цікаві автори? Вони такі, так, це буде дилогія, а потім а, щось, щось дуже круто пішло, буде трилогія.
Якось так. Очікування в мене, що це буде щось таким мексиканським, латиноамериканським вайбом, що, можливо, тут буде щось на кшталт хеллоуіновської, не те що тематики, а вайбу. І, як ви вже зрозуміли, тут будуть хлопці, але невеличке уточнення, один з хлопців – це трансгендерний хлопець, тобто це при народженні була дівчинка, але вона згодом змінила свою стать на хлопчачу. Я таке дуже полюбляю, тому я взагалі нікого не засуджую. Оце ваше тіло, ваше діло, робіть з ним, що хочете, а, а я буду про це читати, і мені дуже подобається. Можливо, я сподіваюся, що на неї я для вас зніму саме влог. І це лише один з перших форматів, який я хочу спробувати. Тому подивимося, як в мене все це вийде. Я при всьому бажанні з вами розмовляти, ділитися і таке інше, в мене не дуже заточен розум та руки під те, щоб щось знімати. А знаєте, як ось ці всі блогери, вони класно все знімають, вони там такий якийсь маленький нюансик, тут якийсь класний ракурс, тут сонечко якось потрапило на книжечку, і ти погортаєш сторінки. Господи, я так не міркую, я так це не бачу, в мене мозок заточений під інше. Але я буду намагатися, я спробую щось подібного формату. Можливо, знаєте, щось в щось подібне, але в своїй особистій інтерпретації. Не знаю, подивимось. А на цьому я так думаю, що все. Так, дуже невеличкий сьогодні вийшов ролик. Я хотіла вам розказати, що з більшою долею вірогідності мене не буде десь два тижні, не буде оновлень. Але я хочу повернутися до вас з новими форматами, з новими ідеями, тому побачимось. А на цьому все. Усім дуже дякую за перегляд, дуже дякую за коментарі, за підписки. Тож підписуйтесь, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Неважливо які, буду рада усім. І на сьогодні все. Усім па-па!